Кількох лідерів європейських країн для щоб продискутувати про подальшу підтримку України, а також нас сілу, європейську сілу. це дуже важливо. Це не той формат, де ми можемо приймати рішення. Це ми робимо в Європейській Раді і структур НАТО, і дуже багато учасників мають говорити і дискутувати. Це неформальна зустріч у важкій ситуації для Європи. Для нас зрозуміло. Нам треба підтримувати далі Україну, і Україна має покладатися далі на нас. І ми сподіваємося що це буде. І це і буде для нас. має бути зрозуміло, і це не означає, що це буде продиктований мир, і що Україна має акцептувати, що їй буде надано. Тому ми дуже тісно в співпраці з українським президентом і з Україною загалом щодо цих питань для нас. Зрозуміло, що Україна має йти далі на шляху до Європейського союзу і підтримувати і захищати свою свій суверенітет. І мати можливість утримувати сильну армію, і для цього і ми маємо у співпраці бути з американськими партнерами для того, щоб було у мирі. Це не предмет для обговорення, і це для нас має бути зрозуміло. Для всіх нас ми говорили про те, як ми маємо бути у цій ситуації, як подолати ці всі питання, щоб посилити європу і говорити також і про нашу спроможність, і про наш захист. І є дещо про що ми маємо вирішити. Ми всі тісно пов'язані одне з одним, що ми маємо робити видатки, наші економічні робити більші економічні видатки для військового захисту. Не всі учасники ще на ще це підтримують. А для для майбутнього Європи це важливо, щоб ми мали всі можли, всі спроможність це робити, і мають усі учасники це робити. І Європа, і Німеччина має теж це розуміти і підтримувати, що країни мають видавати більше ніж 2% свого ВВП для підтримки безпеки своїх країн і Європи в першу чергу. Тобто для нас важливо, щоб ми мали ви підтримку тривалу підтримку для захисту в Європи, загалом. І ці мати ці видатки і ми вже домовились про ту ціль у 2%, мінімум 2%, щоб в рамках НАТО ми мали певні цілі для того, щоб їх виконати, і щоб кожна країна розуміла, що її треба робити. І ми ще маємо. Прописати шляхи, як кожна країна буде цього досягати, тому цей дебат дуже ці дебати дуже важливі саме зараз. І зараз також момент де йдеться про безпеку, і треба вирішувати саме це дуже важливо. І я хочу додати, і це стосується Німеччини. Також дуже зрозуміло, що наша підтримка України є можливою, коли ми як у. У разі, якщо ми можемо вирішити, це ос робити особливий е фінансування. Будь-які ми не можемо фінансувати через скорочення якихось видатків в нашій країні соціальних видатків або інфраструктури, або ще щось. Це не повинно бути, це не буде так працювати. Ніхто не прийшов до ідеї, що ми можемо фінансувати це з поточних витрат, і це тут важливо бути чесним. Це стосується також і щодо наших завдань щодо захисту, якщо Німеччина далі буде видавати 2% ВВП, то як ми і зараз це робимо, і під моїм керівництвом ми збільшили видатки для Бундесверу, і це можливо буде лише якщо ми додатково будемо отримувати 30 мільярдів що. Року. І це можливо лише, якщо ми переформатуємо наші, наші борги в рамках нашого бюджету. Тому нам потрібно збільшити наші видатки, і нам треба сказати, в Німеччині, а також в інших країнах Європи, нам треба відкри, відкриті дебати щодо нашої безпеки, безпеки європи і треба проводити починати ці дебати але які також нам скажуть про те як ми можемо це фінансувати ці додаткові віддатки і я відкритий для того щоб ми їх почали ми говоримо про питання, як ми з цим можемо працювати, і наша пропозиція, що ми дозволимо деяким членам ЄС більше можливостей, інакше для інакше у цій дебаті буде дуже у цих дебатах буде дуже багато пропозицій, і кожну треба буде прорахувати, проговорити. Звісно, але це пропозиція, яка я, яку я зробив дуже рано зарано і зарано говорити починати цю дискусію щодо відправки миротворчих сил. Я дуже і дуже роздратований цим, тому що ми говоримо про це над головами українців. Навіть не були ще варіанти або якісь розмови щодо безпеки щодо миру з українцями. І вони не знаходились. Вони ще не сиділи за столи перегов... за столом переговорів, і тому ця ідея щодо е, посилання миротворчого контингенту зарано, і це не і це неправильний час, неправильна тема. Ми навіть фонгусламфоне на стадії миру. Ми всередині дуже брутального жорстокої війни, яка і далі продовжується, і це важливо розуміти. І Є і Інші інша точка зору, яку я хочу теж тут висловити, я думаю, що більшість відповідальних політиків в Європі не повинна відбутися розподіл і безпеки і відповідальності між Європою та США і НАТО і Європа мають працювати разом. І мають забезпечувати разом цю безпеку, і не треба це став ставити це під питання. Дуже дякую.